Дітки, послухайте вірш. У хащі барлозі дрімає ведмідь. У густім і зимовому лісі гуляють хитрущі лиси, тікають зайці боязливі та рискають вовки сміливі. Про що і про кого йде мова у віршику? Про вовка, ведмедя, лисичку, зайця. А до якої групи ми можемо віднести цих тварин? Диких чи свійських? Так, диких, тому що вони живуть у лісі і їжу знаходять собі самостійно. А чим вони схожі і чим відрізняються? Які частини тіла цих тварин? Голова, шия, тулуб, лапи, хвіст. Тіло кожної тварини має різну форму, розмір, але складається з однакових частин. А що є для них спільного? Тим, що тіло тварин вкрите шерстю. Це дикий кабан. Він не запасає продукти на зиму. Восени він може вдертися на поле, засаджене картоплею, та завдати людям великої шкоди. У лісі живиться жолудями, корінцями. Про своє лігво кабан не дуже дбає, бо завдяки густій щетині і грубій шкірі він не замерзає навіть узимку. Лосі – доволі великі тварини, самця легко впізнати за рогами, у самок їх немає. Лосі полюбляють ласувати молодими осиками, березами. Вони пощіпають травицю, їдять папороть, гриби, а ще вони ласують мухоморами. Дуже багато часу лосі проводять біля води. Вони добре плавають, навіть малих лосенят одразу вчать триматися на воді. А зараз, малята, відгадайте загадку. Котиться клубок зовсім без ниток, замість ниток безліч голочок. Хто це? Так, їжак. А чим вкрите тіло їжака? Воно вкрите колючками. А ще ця тварина дуже дбайлива. Восени їжак вириває собі нору між корінням дерев, вона глибока, захищена від вітру і снігу. Потім він вистеляє свою нору мохом і листям і солодко спить цілу зиму, аж до весни.
Дикі тварини, тата, мами і малюки. Вовк – тато. Вовчиця – мама. Ой, а тут хто заховався? А, це вовченя, їх малесеньке дитя. Лис – тато. Лисиця – мама. А тут хто? Як думаєте? Правильно, це лисеня, їх малесеньке дитя.
Їжак тато. Їжачиха мама. А тут хто? Вірно, це їжачок, їх малесенький синок. Ведмідь тато. Ведмедиця мама. А тут хто? А, це ведмежа, їх малесеньке дитя. Заєць тато. Зайчиха мама. Ой, а це хто? Правильно, це зайченя, їх малесеньке дитя.
Дітки, про яких тварин ми говорили на занятті? Чому їх називають дикими? У яких казках зустрічаються дикі тварини? До зустрічі, малята!